Добрий, чудовий сонячний раночок. Сьогодні з хлопцями катаємося на трамвайчику, тому що в центрі міста сьогодні проходить марафон, забіг, півміста перекрито, нам незручно добиратися, тому що дуже великі пробки. Тому сіли з хлопцями, вирішили проїхатись на трамвайчику. А куди ми їдемо? А їдемо ми в центр міста, в парк, тому що тут проходить ярмарка, яка називається «Файна здибанка». Тут будуть представлені крафтові та локальні вироби, тому їдемо дивитися. Все, поїхав наш трамвай, да? Виходимо, давай, Лавро. <laughs> Махали пока трамваю. Оп, і поїхав. Все, йдемо тепер в парк. Йдемо ми на файну здибанку, як я вже говорила. Підемо подивимося, що там є цікавого. Лавро перший раз, да, на трамваї їздив? Да. <laughs> А Марк ні, бо Марк вже в лагері був, вони з лагерем їздили. Да, наш він поїхав. Все, йдемо тепер в парк. Тут щось якусь реконструкцію роблять, да, я так поняла? Ілля, прекрасне чудове місце, в якому я вчилася. Торгівельно-економічний інститут. Перший його корпус гарний, історичний, в якому ми рідко бували. Трамвайчик гарненько на його фоні. Що все таке зелене, гарне. Що?
А ще тут много.
Не знаю, зараз піде подивимося. А я не взяла окуляри, йду мучуся. Йдемо ми на файну... Боже, Лавро він не дасть нічого сказати. Йдемо ми на файну здибанку, проходить вона завжди біля стадіону у нас в Вінниці. Цього разу вона в центральному парку. Тому ми йдемо туди. Там будуть всякі, як це правильно сказати, локальні майстри роблять, показують свої ручні роботи, будуть якісь там виставки, можна так сказати, свого хендмейд бізнесу, щось типу такого плану, як сказати правильно, крафтові вироби, ось саме локальні вінницькі себе представляють, тому йдемо дивимось. Посилання на інстаграм їхній залишу в описі під відео, бо вони дуже часто ці здибанки влаштовують. Сьогодні щось я не знаю, де всі ділися, чи то, що цей забіг, чи то, що здибанка, да, якось в центрі взагалі нікого нема. Вроді неділя і пусто. Ми йдемо, все, нікого немає.
Взагалі, чи то що спекотно, да? Якось дивіться назад, пару людей всього. І це самий-самий центр міста. В общем, йдемо. Лавру сподобалось, да, Лаврон, трамвай? Прикольно. Але як на них можна не сподобатись? Це ж класні трамваї, це ж не такі, як колись були. Там, я не знаю, скільки 15 років назад чи 10. Коли вони там були, що ті такі старі.
Чи 12 років назад.
Да. А вон якраз диви, їде оцей майнкрафтошний, як я його кажу. Він самий-самий новий, один з останніх, да, оцих, що вони купляли. Да. І повертаємо до парка.
До парка.
Да, ну парк таке місце для туристів, скажімо так, не дуже там є що робити. Це таке для місцевих вийти погуляти, але прям для туристів то...
А я хочу погуляти в парк.
Да, то ми йдемо. А для туристів немає, на жаль, що робити, але може колись зроблять реконструкцію його. І тоді буде, правильно? Бо поки це не рекомендація до відвідування. По Соборній гарно походити, так. Дійсно класні багато місця є, да, Лавро? Но не сам парк. Ходимо в парк імені Леонтовича, центральний Вінницький парк. І проходимо цю красу. Колись це було одне з найкращих місць для відвідування Вінниці. Широкий гарний парк. Надо підправити, буде взагалі топ. Вон літній театр. Я колись на ньому виступала, коли була на танці ходила, серйозно. Він ще тоді функціонував літній. І йдемо. А на відео виглядає все гарно. Кажеться, про що я говорю, яка реконструкція, все так гарно.
Мама хоче мороженое поїсти.
Морозиво? Йдемо, тут сьогодні бачила, мають бути файні льоди, тому йдемо, знайдемо, де вони. Так, ми вже заходимо. Да, тут поприкольніше, ніж на локомотиві, бо ми були як на локомотиві, то там, звісно. Ну, може, та він якийсь маленький, а тут так багато всього бачу, прикольно. Йдемо дивитися. Всі танцюють, щось якісь танці, вон книжкова барахолка. Що у нас тут якісь є етно-вироби. Що це таке? О, теж. Ідемте пройдемося туди.
Лавро, дай руку, бо ти потеряєш.
Так, є печиво імбирне, майстер-клас гарбуза, всякі пацьорки, що це таке, тваринки. Вон, диви, як всі танцюють. Квіти.
Было.
Нас вітає Сумщина своїми виробами. Нам де щось подивитися, придбати. Кав'ярня, он, бачите. Цей фонтан ззаду мене був колись прикрасою Вінниці. Добре, що його не знесли, а зробили йому реконструкцію, і він зараз дуже-дуже гарний. Тому що я думала, що його знесуть, він дуже багато років не працював. Я не пам'ятаю, коли його відновили, декілька років тому назад, але бачите, він працює. Краса. Так, дивимось далі. От тут так гарно, коли цю ярмарку зробили, взагалі краса, бо зазвичай тут пусто, просто один фонтан і все. А так прикольно. Вон там є екопарк, є тваринки, яких можна потрогати, і каруселі, які вже просять, щоб їх замінили. Що тут у нас мед, камбучу, Ілля, воно що пробувати ти любиш.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Як бачите, настрій у всіх супер, все класно. Я надіюсь, тут його і залишать. Точніше, тут він буде постійно проходити, бо це дійсно дуже класно. О, хлопці знайшли морозиво. Знайшли морозиво?
Оце просто.
Смачно? Відходь і тримай крепко. Да? Там якийсь шашлик жариться, зараз підемо подивимося. Соуси. Сімейна сироварня.
Попробуй у мене собі це як
Дуже мені подобається, коли тут в парку проходять різні заходи, тому що цей парк просто з ними оживає. А тепер давайте прогуляємось, подивимося, що тут є цікавого. Постараюсь максимально показати, що тут є, які майстри тут представлені. Також залишу посилання на інстаграм файної здибанки, там їх можна буде знайти, якщо вам щось сподобалось. Також в описі під відео залишу посилання на деякі інстаграм-магазинчики, які я змогла знайти, як, наприклад, ось цей з чудовими цими цікавими чашками, та також на ось цей з чудовими гарними свічками, тому якщо вам сподобалось, ви можете в них замовити, що буде дуже круто. Прям за кожне промовляти вам тут проговарювати не буду все, що я знайшла. Постараюся знайти по максимуму. Просто залишу всі посилання в описі під відео, там ви зможете собі оглянути і придбати собі щось за своїм смаком. Подивіться, яка казка, це просто неймовірно. Надо буде собі також тут щось придбати, бо це дуже гарно виглядає. Це зроблено з якогось пап'є-маше, щось такого плану. Тому переходьте, дивіться по силочкам, підтримуйте майстрів, тому що тут все, майже все зроблено вручну. Це великий труд, велика праця, тому це дуже-дуже круто. Підтримуйте наше українське, підтримуйте те, що люди роблять своїми руками. Це класно.
Гей, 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 за весною літо, за дзвінками вітер, забутую в бубнок будуть мене квіти. Кажуть, земля без крила, вона жива, кажуть, що гори, а вона співа, кажуть, подуйте і на те, що світ змінився, знаю, гей, гей, нам мав зупинитись, гей.
Ось цей чудовий магазинчик з Сумщини також знайшла. Також на нього буде посилання в описі. Шукайте, обов'язково переходьте і замовляйте, тому що дивіться, яка неймовірна все краса. Ви просто подивіться, яка краса. Це все робиться вручну. Я просто в шоці. Тому всіх, кого знайшла, всі посилання залишаю. Кого я не знайшла, вибачайте, можливо, ви знаєте, можете відмічати. Тому що стараюся показувати і вироби, і шукати назви магазинчиків, але не у всіх вони є, тому не всі змогла знайти. А ви поки пишіть коментарі, як вам ярмарка, взагалі подобається чи такі, тому що мені дуже подобається, просто в захваті, можна класно провести час і собі щось круте, індивідуальне, скажімо так, можна придбати, те, що в інших не буде. І взагалі тут дуже приємна і класна атмосфера.
У тілі сталь віків, у серці є віра.
Як тобі морозиво? Шоколад попався, да? Неочікувано, він навіть не бачив, а там є, оказується. А тобі, Марк, як? Знайшли, да, файні льоди і тут? Да? Тільки бачать, сразу беруть. Але смачне, правда, хлопці?
Так, сама атмосфера парку, там є зоодворик, ось якийсь лабіринт, і там є атракціони. І ось тут такі трішки новіші атракціони, і там ще один вхід, арка. І ось тут, як це правильно сказати, ларьочки такі з їжею, але вони тут завжди стоять. Їх звідси не забирають. Ось це те, що є завжди. Бо ось ці палатки то доставили, а ось це тут є постійно. Я з тих людей, кому все потрібно, от все просто. І прикраси, і квіти, і он дітям іграшки, і печиво, все-все-все на світі. Але Ілля каже, що не потрібно все підряд брати, потрібно брати з розумом. Зупиняє мене від лишніх трат. Бач? Дивись, який піджак гарний.
Хотів.
І так ти туди хотів?
Всім добрий вечір. Вітаємо всіх на нашому святі. Його відкрила Соломко.
Вже вечір хіба? Просто подивіться, яка краса. Ну дуже-дуже гарно. Це все ручна робота. Кожна бісеринка пришита. Яка краса.
Вокальної школи.
Ну, реально прикольно. Так, за оті от глечики я взяла візитку, кому буде цікаво, дивіться. Дійсно дуже крута штука, можна замовити в інстаграмі. Так, всі поїхали вон, а Ілля з хлопцями вже пішов. Бачите, вперед, навіть мене ніхто не чекає. Я думаю, задовбала зі своїми тими глечиками і з тими прикрасами. Я їх скуповую, а потім вони в мене просто гарно всі лежать.
Їхати.
Вон поні є. А вон майданчик, бачиш, спортивний. Для того, щоб лазити. Погодься, Ілля, що коли тут ярмарка, то парк прямо оживає. Така краса. Ой, чого тут кожен раз так не придумати? Бо я приходила сюди з малим, коли немає ярмарки, то, звісно, трохи грустновато, бо, ну, що там, фонтан і лавочки, і все. І отам оці от карусельки, пару цих ларьочків робить. А коли ярмарка, музика, класно.
Правда, якось розбавляє це все. І класно. І можна сюди ходити хоч кожні вихідні. От щось би таке би придумовували, було би класно. Вінниця, зробіть це на постійній основі. <laughs> Бо дійсно класно. Є смисл сюди приходити. Ще було прикольно, коли тут був цей парк ліхтариків теж. А так то обично просто цього всього немає і все. Асфальт і фонтан. Ось так, але диви, дітям підходить, подобається. Тому, якщо ви колись будете в Вінниці, якщо тут є якісь парку активності, обов'язково сходіть, бо придумовують щось прикольне. Якщо активності немає, то в принципі тут всього декілька каруселей, скажімо так, багато з них старих, які потрібно оновити, але є і нові, звісно. Тому, якщо ви будете в Вінниці, буде проходити такого плану, то обов'язково приходьте, бо нам сьогодні сподобалось дуже класно.
Дуже, я зламаю. Ідіть пограйте.
Я знаю, що думаю, що вам де ще прийти сюди якось осінню.
Осінню.
Да, дуже в цьому парку йде осінь, коли листя багато падає, тут воно все таке жовте. І знаєш, куди нам де сходити? В Вінницю в мініатюрі. А за фонтаном там розповідала, мене не було чути. Цьому фонтану вже багато років, явно більше, ніж мені. Раніше він працював, потім щось він стояв дуже-дуже-дуже довго. Він не працював, він був в такому жахливому стані. Просто був, скажімо так, закинутий. І отак ось стояв посеред парку, щось там його хотіли і реконструкцію цьому парку робити, і то, і все. І він так і довго стояв. Я не пам'ятаю, скільки років назад його відкрили, але відкрили його назад, зробили йому реконструкцію, і він залишився такий, як він там був. І це дуже класно, він дуже атмосферний, він зараз гарно виглядає, і дуже добре, що його не знесли, його залишили, і він такий, як був колись. Він от прикраса цього парку. Ще зробити тут нові каруселі, зробити більше зон для сидіння, хоча і так їх дали лавочки, зробити більше гарних, класних атракціонів для дітей, бо там дуже багато старих, замінити старі на нові, і цьому парку ціни не буде. Буде дуже класне місце для того, щоб гуляти з дітьми постійно.
Де ти хочеш?
Давай, направляй. <laughs> А як опускати вниз? А, на кнопку? Опускай, Лавро, опускай вниз. Яку ти хочеш?
Пробуй.
Нажимай на кнопку. А, ще чуть-чуть. <laughs> Бачиш, не зловив він. Це так завжди, Лавро, нічого страшного. <laughs> Я знаю. Хлопці, погуляли, вам сподобалось? Марк, тобі сподобалось?
Да, ну якби показати, то на наступний раз оставимо. Не можна все в один день, правда? Лучше час, а потім ще розтягнути, не буде здибанки, будуть тоді вже самі каруселі. І то, Марк, їх тут дві штуки нормальних, всі остальні не рекомендації. Тому їдемо додому і з вами будемо прощатися і зустрінемося з вами вже в новому відео зовсім скоро. Мабуть, вже з Уманя, а може ще й буде щось до Уманя. Але буде. Тому до нового відео. Що треба сказати?
До побачення.
До побачення.
Мам, це не тяжко.